Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні відео у нас так почнеться. Так багато у нас є пересаджених орхідей. Це ще не всі. Я хочу лише вам показати, що я буду сьогодні робити з цими орхідеями, які я попересаджувала і яких я хочу трошки підживити, укріпити їх. І покажу вам свій такий рецепт, який я роблю з орхідеями. Я шкаралупу від яєць подрібнила, висушила її гарно і змолола у кофемолці. У мене получився такий гарний порошочок, і я зробила собі з того порошочку настой. Я взяла собі дві ложки чайних порошочку і залила кипятком. У мене получився отакий настій. Порошочок усівся на низ. І зараз я хочу вам показати, як я буду цей порошочок розробляти у воді. Я взяла собі двохлітрову банку, взяла ситечко, взяла одноразову салфеточку. Зараз я переціджу оцей настій і буду розробляти оцю воду. От я переціджу, щоб мені нічого не йшло, ніяких підходів. Отака вода з кальцієм. Вода получилася такого мутного кольору. І ці орхідейки я буду всі, які у мене є на столі. Я, правда, всі не брала, я покажу вам лише частину орхідей. Я беру і протираю листя орхідей. Яєчна шкаралупа містить багато кальцію, такого, що важливо для рослини. Там багато є мінеральних речовин для росту орхідей, для всіх рослин, не тільки орхідей, а для всіх рослин. Цим отаким протиранням листки стають більш стійкіші до грибків, до хвороб, також більш стійкіші для шкідників.
Кожну орхідейку отак протираю, хочу, щоб листя були гарні, вони краще будуть вживати собі поживні речовини. Також, отак як ці орхідеї вже мають квітоноси, то цим орхідея стає більш міцніша і також квіти довго зберігає. Кожну орхідейку я протру і зверху протираю листочки, і знизу. Також можна і оприскувати орхідеї. Я вам тільки покажу зараз тут на цих орхідеях, що я їх протираю. Решту орхідеї свої я буду оприскувати. Цим також добре відновлюються хворі орхідейки, в яких слаба імунна система. Листя стає потім після такої обробки більш пружнішим, твердішим, більш міцне, гарне. Також кальцій сприяє посиленню росту коренів. Орхідея починає нарощувати багато корінців і засвоює багато поживних речовин. Такий дешевий засіб, і такий засіб є у кожного удома. Не треба платити гроші, викидати на дорогі препарати. Також кальцій допомагає орхідеям підвищити стійкість до хворіб. Не так орхідея і хворіє, і грибки не так сідають на орхідею. Орхідея стає більш міцніша. Також я хочу протерти орхідейка, яка квітне. Це жовтий шоколад. Вона розквітла. Ще один бутончик їй залишився розпустити. Також я її хочу протерти і хочу її також допомогти, зміцнити її, її листки, щоб були більш твердіші, бо вони дуже такі ніжні. В парниках їх вирощують по-інакшому. Ми в домашніх умовах собі їх вирощуємо ще по-інакшому. Ми не можемо дати орхідейці те, що її дають у парниках, але принаймні хоча б Чимось ми її можемо простимулювати і її укріпити. Цим може бути у нас яєчна шкарлупа. Також у мене тут є Чармін Панда. Вона ростить квітонос. Ось такий у неї тут гарний квітонос. От, я її також протру. Поставлю її ближче до себе. Вона ще тільки дує бутони, але я також хочу і цій орхідейці протерти листки і щоб вона довго мені цвіла. Цим я укріплю її. Вона буде довго мені тримати квітоноси, своє цвітіння. Це моя дуже довго очікувана орхідея, яку я мріяла мати її в своїй колекції. Ці всі орхідейки вже просохли гарно. Я можу їх усіх вже гарно пролити, тому що корінчики у них світлі, посвітлішали. Якраз добре їх зараз і пролити. От я вам покажу на цій орхідейці панда, Чармін Панда. От корінчики якого вже світлого кольору. От. Аж донизу корінчики світленькі. Я можу ці орхідейки проливати вже. Тепер я беру у грушечку, набираю води і проливаю свої орхідейки. Отак. Даю цим орхідеям кальцій, натуральний кальцій. Також пролию орхідейку для Іринки, яку я обіцяла подарувати. Вона почала нарощувати уже молодий листочок. Я пролию ще цим кальцієм і відправлю, щоб вже орхідейка була у Іринки удома. І Іринка буде собі доглядати за нею. Я її просушу і тоді відправлю. І отак пролию кожну орхідейку. Я вам показую тільки, як тут я буду проливати ці свої орхідейки. Ці орхідеї я пролила. Всі я орхідейки протерла уже, листочки вже повисихали. Отак, всі пролиті.
Буду бачити, як буде триматися задовго мені оцей цвіт жовтого шоколаду. Також я пролила. Також буду бачити орхідейка, яка тільки дує бутони. Чармін Панда. Вона дує бутони. Такі має гарні бутончики. Також зараз я пролию решта свої орхідеї, протру листки. Це я взяла тільки пару орхідей, які знаходилися ближче. І зараз я буду на полицях протирати всі свої орхідеї, проливати, оприскувати. І отаке у мене сьогодні поливання своїх орхідейок з яєчною шкарлупою. Кожна хазяйка собі може дозволити таке добриво. Користуйтеся, пробуйте, побачите результат, які ваші орхідеї стануть. Ну, пройде місяць часу, і я вам покажу ці орхідейки, які зараз у мене тут знаходяться. Я вам покажу, які вони стануть після прийому отакої яєчної шкарлупи. Також тут є орхідейка, така жовта, з такою також дуже гарною бордовою серединкою. І цю орхідейку я вам покажу. Також є у мене тут і метелик, дуже така гарна орхідейка. Також я вам її покажу, бо вона має трошки таку по листках жовту, так як пігментацію. Трошки листочок мені всерединці не подобається її. Також я її сьогодні пролила. Ну, буду бачити, що буде далі. Вона знаходиться в такому одноразовому стаканчику. Пролила так, щоб орхідейки могли собі підтягнути аж знизу воду догори, щоб ці орхідеї багато не проливала, щоб вся водичка, яка я її пролила з яєчною шкарлупою, була впитана корінчиками. Також тут листочок такий вам покажу, я її пересадила, цю бордову орхідейку, вона оброблена топсином. Тут вона стояла на сонці і отримала такі сонячні опіки.
Я її також пролила. Хочу також бачити після того, який буде результат. Отаке у мене було сьогодні відео протирання і поливання орхідей з яєчною шкарлупою. Маючи таку нагоду, сьогодні хочу привітати вас, наші дорогі захисники та захисниці. У день такого великого свята хочу скласти вам слова щирої подяки від усіх українських людей. Нехай покровителька славного козацького роду захищає вас на полі бою та береже від усіх негараздів. І наші молитви нехай наближають перемогу над загарбником. У цей світлий і по-особливому урочистий день, гідний спадкоємцям героїчних традицій, я бажаю стійкості та оптимізму, поваги та любові від рідних людей задля мирного майбутнього українських дітей та процвітання нашої України. Слава Україні і героям слава!